Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять четвертого <clears throat> серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Україна святкує День Незалежності, тридцять четверту річницю відновлення незалежності. Це велике свято, незважаючи навіть на те, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році українці зробили вкрай нерозумний вибір і привели до влади Зеленського і компанію, людину з антиросійсь-, з антиукраїнськими поглядами, людину без досвіду, без бачення і без концепції, яка врешті-решт відкрила Російській Федерації двері в Україну. Але е, я, власне, всіх вітаю з цим святом, але тема відео не ця. А є така цікава закономірність. Сьогодні, в День Незалежності, Україна повернула з російського полону велику кількість полонених і цивільних заручників. Про це повідомляє в своєму телеграмі Зеленський. Сьогодні наші люди повертаються додому, воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та цивільні. Більшість із них були в полоні ще з дві тисячі двадцять другого року. Серед них додому повернувся кореспондент УНІАН Дмитро Хилюк, який був викрадений на Київщині в березні дві тисячі двадцять другого року. Також повернувся мер, екс-мер Херсона з полону, який був теж з полоні з дві тисячі двадцять другого року. Але тут цікаво інше. Ось дивіться. З полону ці люди повернулися акурат на День Незалежності України. З очевидністю, що повернення полонених в такий день є позитивним для піару Зеленського. Виходить, що Російська Федерація з якихось причин свідомо допомагає Зеленському підвищувати свій рейтинг. Виникає закономірне запитання, для чого Російській Федерації допомагати Зеленському підвищувати свій рейтинг? Адже полонених могли передати, припустимо, двадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, або двадцять шостого серпня, чи двадцять дев'ятого серпня. Але не створювати додатковий політичний резонанс цією позитивною новиною в День Незалежності України, коли Зеленський приймає багатьох іноземних гостей, це і радник президента США Кіт Келлог, це і прем'єр-міністр Канади, і інші гості іноземні приїхали до України. Відповідно, це однозначно представляється, я маю на увазі повернення полонених, як досягнення Зеленського. Якщо би <clears throat> ну, Російська Федерація, по ідеї, не повинна була би зацікавлена бути у піарі Зеленського. Навпаки, вони мали би прагнути знизити його рейтинг, але вони роблять чомусь на, навпаки, тобто підвищують його рейтинг. Нам потрібно проаналізувати з раціональної точки зору, чому це так відбувається. По-перше, Лавров сьогодні сказав, що Що Російська Федерація визнає Зеленського де-факто главою режиму і готова з ним зустрічатися для переговорів, проте далі не визнає його легітимним президентом. І, крім того, Лавров додав, що Зеленський грає, не піклуючись про зміст, коли говорить про першочерговість для себе зустрічі з Путіним. Ну, і хочу вам сказати, що як би ми не ставились до Лаврова, це досить раціональна позиція, що це все піар для Зеленського, що я от зустрінусь з Путіним, про щось домовлюся. Якщо немає конкретних домовленостей, то е, немає і предмету для зустрічі з, між двома першими лідерами. Але виходить, що Російська Федерація, незважаючи на те, що вона не визнає легітимність Зеленського, е, що вона визнає його де-факто главою режиму, зацікавлена в певному рівні популярності Зеленського в Україні. Швидше за все, я вважаю, що раціональні мотиви цього полягають в наступному. Невизначеність статусу Зеленського, вона породжує в Україні управлінський хаос. Некомпетентність Зеленського також породжує управлінський хаос. Відмова Зеленського створити уряд національної єдності різко понижує управлінський рівень керування Україною під час боротьби за свою незалежність з Російською Федерацією. Кадрова політика Зеленського провальна і, відповідно, вона на користь Російській Федерації, тому що е, знижує кваліфікаційний рівень управлінської вертикалі в Україні. Верховна Рада не суб'єктна, відповідно, це дуже вигідно Російській Федерації, тому що низький рівень компетентності і тупі рішення на кшталт руйнування незалежності НАБУ і так далі, і так далі. Тобто, фактично, Зеленський сам собою вигідний фактор для Російської Федерації, тому що через свій рівень е- самолюбування, е- любові до влади на шкоду інтересам України, низький рівень управлінської компетентності і політичної компетентності, він об'єктивно, як я думаю, вважають в Російській Федерації, грає на користь Російської Федерації. І тому росіяни погодилися додатково пропіарити Зеленського, повернувши наших полонених акурат на День Незалежності, щоби зробити такий подаруночок Зеленському. Я думаю, що таких прикладів ми можемо знайти ще не один з дві тисячі двадцять другого року. Я вже не кажу про те, що росіяни жодного кривого слова не сказали про Єрмака. Це теж свідчить про те, що це дуже вигідна людина для Російської Федерації.